Десь прорвуться. Но так же само наші їх одіб'ють. Поэтому в Запоріжжя вони не зайдуть, в Харків вони не зайдуть, в Суми вони не зайдуть, в Херсон вони не зайдуть. Вот это, вот так вот. Насколько це успішно? Поняла, о чем я? Потому що, ну, це таке питання вже настільки, я скажу тобі так, за цю неділю я на нього відповідала мінімум 5 разів.
Розумію.
Мінімум.
Ну, тому що, бачите, зараз дійсно в кожних пабліках про це пишуть, тому це турбує особливо людей, які проживають на тих територіях.
Ну, наступ буде.
Багато питань, чи варто виїжджати, чи не варто, тому
Я не знаю, де знаходяться війська, наприклад, їх сейчас, ну, на Запорізькому напрямку. От ті, хто живуть на Запоріжжі, да, от вони хай і дивляться, і цікавляться, як то кажуть, вони знають свою область. Мені сидіти зараз, ну, ніхера не робити і тільки изучать кожну область і воєнні действия, вообще не интересно. Ну, це не, в мене є своя жизнь так само. Поэтому мене цікавить, наприклад, Кривий Ріг і Дніпропетровська область. Вот. А всі остальні області, я можу єдине сказати, що там, де вони стоять, ну, прибережні села, оці, які поряд, ну, от вони будуть під атакою. Всі. І в Сумах теж. Тобто, поэтому, наприклад, якщо Суми знаходяться тут, а вони ось тут, то от оця частина, це треба бути, ну, діями.
зрозуміло.
Да, пострадають люди, да, будуть там бої, десь виженуть їх, десь вони трошки зацепляться.
Да.
От якісь такі там села, наприклад, якісь можуть бути за, ну, наприклад, особливо Сумщина там іде. Но, тем не менее, вони питаються прорвати лінію оборони, тому що вони розуміють, що вже буде, це, як він називається, вже буде оці перемовини, вони нікуди, ну, від них не відвертяться, і їм треба захватити побольше, для того, щоб потім, ну, не уходити з цієї території. Вот і все. Поняла? Нічого не тікає, будуть обстрілювати, будуть їх обстрілювати і все, не более того. В Покровськ я казала вже год назад, от, полгода назад, і сейчас скажу, в Покровськ вони не зайдуть. Вот вони його, конечно, з нього зроблять пусте місто, но не зайдуть. То есть, и, соответственно, на територію Дніпропетровської області вони будуть возле неї товктися, як так кажуть. І, соответственно, з цього краю вони будуть і обстрілювати. Я дивилася віддільно Дніпр, там люди такі не поняли, як це на окраїні Дніпра? Окраїна Дніпра це якраз і Дніпропетровська область, окраїна. Тобто, що таке окраїна? Це межа, за якою воно, ну, то есть нужно понимать, потому що я так понимаю, що деяким людям треба взагалі об'ясняти значення слов якихось. От даже вже до цього опускатися, мені це вже, ну, трошки утомляє. Я сказала, що Дніпропетровська область не буде окупована, ну вона буде обстрілюватися. І буде обстрілюватися сильно. Було, було. В принципі, нічого не помінялося. Нічого не помінялося.